Вітаю, друзі! Сьогодні 1 жовтня. З вами Центр громадської аналітики «Вежа» і я, її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в студії Володимир Фесенко, відомий в Україні політолог, знаний фахівець у своїй справі. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
І хотів би з вами сьогодні обговорити дві цікаві новини, як на мене, бо певне за ними що стоїть. Це повідомлення у виданні Зейт про те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц планує поговорити з російським диктатором Володимиром Путіним, і це може статися в листопаді місяці перед самітом Великої Двадцятки, який відбудеться в Бразилії. Ми ще не знаємо, чи там буде сам Путін, багато зараз точиться довкола цього розмов. І також ще одну цікаву інформаційну новину, поки що як новину, хоча не факт, що це новина. Чому? Тому що вона нічим поки що не підтверджена, це нібито наміри Джозефа Байдена змінити позицію свою щодо нашого членства в Північно-Атлантичному альянсі на завершення своєї каденції. Журналісти звідкись довідалися, що нібито Байден розмірковує змінити свій підхід. А наскільки там пов'язані ці новини, зараз давайте між собою спробуємо з'ясувати. Ну і, власне, що ви думаєте щодо ініціативи Шольца зателефонувати Путіну? Якщо це відбудеться, про що він може говорити, враховуючи те, що вони 2,5 роки не спілкувалися?
Ну, я от почну все ж таки з публікації Financial Times, тому що Financial Times, вони зараз так достатньо гучно нагадують про себе. В вересні вони провели фестиваль, там були, це була така подія сама по собі, директор ЦРУ і керівник Мі-6, і вони так от разом, да, керівники спецслужб Штатів і Великобританії, і про Путіна, і про ядерну загрозу сказали. І, ну, все частіше Financial Times, яка так, ну, раніше все ж таки більше там про економіку, да, але от і на політичні події теж вони все частіше звертають увагу і так достатньо вагомо привертають увагу до своїх публікацій. Але дивіться, от ця публікація. Перед цим от декілька днів теж обговорювали, у нас навіть переклад вийшов нам в різних виданнях, стаття в The Economist. Ну, Economist давно вже пише про українські теми, теж дуже так потужно і гучно. Да, але з таким на першій шпальті, тому що перша шпальта Economist – це сама по собі завжди <laughs> теж подія, її теж цитують, її згадують.
Так.
І там про Україну, там Зеленський, і така на Crunch Time for Ukraine, таке вирішальний час для України. І стаття достатньо така драматична за змістом, що ситуація складна, і що і Заходу, і Україні треба визнати, що війна програється. Ну, мається на увазі, що вона не програна, а що є негативні тенденції в війні. І що це є підставою для того, щоб спільно виробити стратегію протидії, спільно зробити все для того, щоб Путін не виграв цю війну.
В принципі, це коригує з намірами Зеленського. Ну і стаття вийшла якраз коли візит завершився. Да, але це такі, я б сказав, сигнали тривоги. Сигнали тривоги, які лунають з боку різних західних видань, привертають увагу до теми війни між Росією і Україною. І, в принципі, вони всі спрямовані на те, знаєте, що треба знайти відповідь на запитання, що робити далі, як допомогти Україні, що робити далі. В даному випадку от Financial Times йдеться про конкретну тему, яка, до речі, теж є і в плані, який президент України привіз до США. Йдеться про перспективу нашого членства в НАТО. Навіть Єрмак, керівник Офісу президента, підтвердив, що це один з пунктів цього плану. І думаю, що саме цей план і те, що Україна нагадує про свій намір стати членом НАТО, а це дуже важливо, до речі, в контексті майбутніх переговорів про завершення війни, тому що для Путіна якраз одна з цілей цієї війни – заблокувати будь-яку перспективу членства України в НАТО. Це була мета і в 22-му році, і зараз залишається теж. І тому це дуже така актуальна тема, і вона контроверсійна для деяких західних політиків. І раніше була дискусія на Заході, і всередині НАТО, і всередині адміністрації США була ця дискусія, і про те, що позиція Байдена стримана відносно перспектив членства України в НАТО, ну, давно відомо. Про це говорили ще перед Вільнюським самітом, і зараз згадували, коли був ювілейний саміт НАТО в Вашингтоні. Навіть, от що цікаво, під час Генеральної асамблеї ООН навіть Ердоган, президент Туреччини, використав це. Коли він так в своїй, я б сказав, такій східній азійській манері дипломатії сказав, ну ми не проти України, але оскільки США не підтримують членство України в НАТО, ну ми ж маємо з цим рахуватися. Ердоган не завжди рахує позицію США. А тут посилався, да, не на Росію, що там Путін проти, ні, от США ж не хочуть.
Переклав.
Да, і тому я думаю, що зараз дійсно і Україна тисне, і багато хто з західних політиків і експертів, зокрема і в США, тиснуть на Байдена, щоб він, ну, скажімо так, зробив свою публічну позицію. Насправді, чому зараз от такий тиск на Байдена, зокрема і публікація Financial Times про це йдеться? Справа в тому, що коли завершується срок каденції або президента США, або от нещодавно ми це бачили, генсека НАТО, да, з'являється більше простору для маневру.
Так.
І людина, яка вже йде з посади, вона стає більш вільною в своїх висловах, в своїй політичній позиції і може казати більше, ніж казала раніше, хоча б казати.
І от ми побачили це по Столтенбергу. От сьогодні якраз відбулася зміна генсека НАТО, вже новий генсек НАТО, Рютте, колишній прем'єр-міністр Нідерландів.
Угу.
Але Столтенберг останні місяці робив багато заяв, таких більш рішучих, більш жорстких на підтримку України, зокрема щодо зняття обмежень щодо використання західної далекобійної зброї України. І от цього чекають і від Байдена. Що Байден останні місяці свого президентства для того, щоб залишитись в історії, щоб продемонструвати свою рішучість,
Угу.
свою підтримку України не тільки в пафосних висловах, які він любить, і його помічники також, а в реальних конкретних діях. Зокрема, це стосується НАТО, що він може зробити публічну заяву щодо підтримки членства України в НАТО. Безумовно, це не означає особистого запрошення. Запросити Україну в НАТО може керівництво НАТО, то це можна зробити на саміті, це має бути колективна дія. Байден одноосібно не може нас запросити в НАТО, але публічна заява щодо того, що не треба тягнути, що можна вже зараз оголосити про те, що Україна буде членом НАТО, процедуру треба розпочати, а завершиться це після того, як завершиться нинішня війна. Оце можна зробити, і це могло б вплинути і на союзників, на того самого Шольца, канцлера ФРН, який дуже часто дивиться на Байдена і повторює його дії. Вони дуже схожі по темпераменту, і Шольц не приховує, що, скажімо, для нього Байден – це такий взірець своєрідний. От я про Ердогана згадав. Ну, щоб Ердоган теж не робив таких посилань, що США не хочуть. От США мають сформулювати, що вони не просто за перспективу членства України в НАТО, а за те, щоб процес розпочався вже зараз. До речі, от що показово, відновилася дискусія і про те, що Україна може стати членом НАТО, якщо частина території буде окупована. Це так званий план Расмуссена, вже поза колишнього генсека НАТО.
Так.
Він автор цієї ідеї, і ця ідея теж от зараз активно обговорюється. Тому от ця публікація, я думаю, вона відображає активізацію дискусії відносно членства України в НАТО. І це важливо не просто от в контексті Байдена, а й в тому контексті, що в середині жовтня відбудеться візит Байдена в Європу, прощальний візит. Буде зустріч західних лідерів на базі США і на базі НАТО в Рамштайні. А Рамштайн став таким же символом теж військової коаліції на підтримку, збройної коаліції на підтримку України. І тому от тема перспектив членства в НАТО і що треба зробити тут більш рішучі кроки, як і по далекобійній зброї, ця тема точно буде обговорюватись. Тому я думаю, що те, що написала Financial Times, означає, що дискусія активізувалася і в адміністрації Байдена, і думаю, що в колі західних політиків. Те, що зараз ця публікація з'явилася відразу після завершення Генеральної асамблеї ООН, от тижня високого рівня, а там було багато зустрічей, і Байден зустрічався з західними колегами, наш президент майже з усіма західними лідерами зустрічався. Да, тому, я думаю, ця тема теж там обговорювалася. Так що це не випадково, і далі будемо дивитися. Я не очікую, що буде от негайне і швидке рішення.
Угу.
І, чесно скажу, не впевнений, що Байден наважиться на якісь конкретні дії, але все ж таки шанс є. Шанс є, врешті-решт все залежить від нього. От зможе він дійсно продемонструвати свою рішучість, дай Бог.
Угу.
Тому в цьому сенсі я якраз вважаю, що от найближчі тижні, особливо середина жовтня, я думаю, що будуть показовими, можливо, і будуть певні важливі для нас рішення не тільки на сьогодні, на найближчу перспективу, але от і на перспективу, ну, скажімо так, активізацію перспективи нашого членства в НАТО. Щодо дзвінка Шольца, тут, я думаю, ситуація трохи інакша.
А можна пане Володимире, мене уточнююче запитання якраз по НАТО, щоб ми так плавно перейшли. Справа в тому, що ви згадали слушно про Єнса Столтенберга, він давав кілька інтерв'ю у Політику буквально от нещодавно, і Інтерфакс Україна. Він прокоментував, що НАТО сьогодні розглядає можливість членства України в Північно-Атлантичному альянсі тими територіями, якими вона контролює, для того, щоб забезпечити гарантії безпеки. Бо якщо ми, мовляв, цього не зробимо і скажемо, що Україна буде в НАТО тільки після війни, то для Путіна це привід продовжити цю війну безкінечно. Я з ним тут абсолютно розділяю цю думку. Я пригадую ваш коментар після появи плана Расмуссена минулої осені, який пішов в розріз із позицією Офісу президента. Я, до прикладу, підтримав вашу тоді ініціативу, я її обережно виказував, в тому числі і в відомих нам з вами ефірах, так, де точилася дискусія, і говорив, що дійсно цей варіант можна розглядати, але президент категорично його відкинув. Наскільки зараз може бути перспективним такий сценарій частинами наше членство, використання статті 5 для забезпечення гарантій, тому що, як сказав Столтенберг, це НАТО вирішує, як буде 5 стаття використовуватися, а не хтось десь. Ми сіли і разом вирішили. Ну і загалом, як взагалі можна сприймати зараз цю дискусію? Ваші міркування.
Ну, от тут важливо, що ця дискусія, вона переходить і в практичну площину.
Угу.
Рік тому це, скоріше, була теоретична дискусія. А зараз, ну, якщо і от колишній генсек, ну, вірніше, от уже колишній генсек НАТО, але ще коли він був на посаді, про це каже, і ну, про це говорить і на інших майданчиках.
Ну, так.
Ну, тобто це вже проговорюють як можливі конкретні дії на найближчій перспективі.
Угу.
Я думаю, що позиція українського керівництва буде адаптивною.
Я б сказав так, от метафорично трошки, да, в даному випадку для нас краще синиця в руках, ніж журавль десь там в небі. Коли, знаєте, да, ми хочемо, щоб, ну, повноцінно Україна була членом НАТО, але якщо у нас з'явиться реальна практична можливість набути членство в НАТО, але з умовою, що п'ята стаття буде діяти на контрольовані українські території. Ну, тобто йдеться про те, що в разі нового нападу Росії НАТО нас буде захищати, але НАТО не буде відвоювати разом з нами окуповані території. От тут є нюанс.
Угу. Так виглядає. Угу.
Да, саме так виглядає. Да, це половинчаста позиція, але для нас важливо членство в НАТО ж не просто як така забаганка, як мрія, да, інструмент захисту, гарантія нашої безпеки.
Угу. Звичайно.
І от президент про це казав якраз, і я думаю, що от в цьому плані перемоги якраз про членство в НАТО йдеться саме як про гарантію безпеки на повоєнний період.
Уточнююче запитання, а як тоді виглядатиме політично президент, якщо він, наприклад, скаже, ну, або це буде мовчасна згода, окей, я погоджуюсь на такий сценарій.
Ні, ну я ж думаю, це ж не просто так буде, що от одномоментно. Це буде наслідком перемовин, зустрічі.
Ну, звичайно.
І я думаю, що це буде супроводжуватися певною дискусією всередині країни. Я думаю, що багато хто це сприйме нормально, з розумінням. Якщо навіть опоненти президента, ну, вибачте, що згадую, не всім це подобається, але от, ну, один зараз з найбільш запеклих критиків Зеленського, Юрій Луценко. Да, але навіть він пише в контексті візиту Зеленського в США, що наша мета членства в НАТО.
Угу.
Окей, ну от, якщо це буде...
Вони ж виступали за цю ідею, до речі.
Да. Ні, так от, якщо це буде, скажімо так, умова членства в НАТО, я думаю, що це нормально. Це моя точка зору, да, я вважаю, що це тут потрібно бути прагматиками.
Угу.
І треба цей шанс буде використати, якщо він з'явиться, а не треба займати таку максималістську позицію або все, або нічого. Тоді ми нічого можемо і отримати, врешті-решт. Тому так, критики завжди будуть, але тим не менше я все ж таки вважаю, що це для нас це може бути шансом.
Угу.
І президент вже неодноразово демонстрував, він може бути гнучким, може бути прагматичним в таких питаннях.
Угу.
І для нього членство в НАТО – це зараз одна з головних задач, яку він реалізує, ну, в даному випадку вже в контексті завершення війни, тому що це може бути умовою завершення війни, саме от гарантія нашої безпеки.
Угу.
Тому я вважаю, що тут якраз не виникне таких великих або дуже великих проблем, але дискусія, безумовно, в суспільстві буде.
Тобто умовою завершення війни може бути наше членство в Північно-Атлантичному альянсі і в Європейському Союзі.
Ну, це як один сценарій.
Ну, а чому б і ні?
Да. Ну, ми будемо на цьому наполягати.
Так.
Це була наша позиція в 22-му році, гарантії безпеки.
Так.
Але тоді ми готові були відмовитись від НАТО, тому що незрозуміла була взагалі ситуація з перспективами нашого членства. Зараз все ж таки вона трохи інакша. Да. І тоді ми ставили питання про гарантії міжнародної безпеки. Зараз, я думаю, це питання буде обов'язкове. Не тільки Росія.
А можливо, да, я перепрошую, а можливо тоді <laughs> якраз Олаф Шольц буде пропонувати таке Путіну?
Да.
Я перепрошую, у мене просто під час дискусії народжується така ідея. Я і пропоную зараз до Шольца перейти.
Ну, от я відразу скажу в цьому контексті, що якщо наші західні партнери, я думаю, поступово можуть схилятися до от ідеї такого компромісного варіанту, що Україна може стати членом НАТО, і це буде гарантією безпеки проти нової війни, але п'ята стаття буде діяти от тільки на контрольованих територіях.
Ага.
До речі, якщо не помиляюсь, Пристайко, колишній міністр закордонних справ України, в одному з нещодавних інтерв'ю він звернув увагу на статтю 6 договору про НАТО, де сказано про те, що насправді п'ята стаття, вона діє, ну, скажімо так, функціонально, зокрема і в регіональному вимірі. Тут є нюанс. От я хочу подивитися тут більш уважно, поговорити з фахівцями по НАТО, да, тому що насправді таких великих прецедентів не було, але тим не менш. Не означає п'ята стаття, що там виникає, ну, він такий приклад наводив, що виникає там от ситуація з Фолклендськими островами, як свого часу була у Великій Британії. Це не означає, що все НАТО, включно там, я знаю, там з країнами Північної Європи, а зараз майже там всі країни Північної Європи в НАТО, там всі поляки, да, йдуть і разом з Великобританією воюють на захист Фолклендських островів. Ні, функціонально це діє. Конкретні країни, не все НАТО, можуть виконувати от функції захисту або виконувати, скажімо так, партнерські свої зобов'язання. Оце цікавий нюанс, тому я думаю, що от такі параметри, формати, гнучкі застосування п'ятої статті по відношенню до України, вони можуть розглядатися. Тому от з західними партнерами я бачу можливість просування, прогресу, але у мене великі сумніви, що Путін під час переговорів погодиться на це. Одна з ключових і головних проблем, ну, якщо почнуться переговори про завершення війни, це буде якраз, ну, дві теми, по яких я не бачу компромісу, чесно кажучи.
Це одна тема, це статус окупованих територій. Я не вірю, що Путін там буде обговорювати повернення якихось територій Україні, як і ми не будемо погоджуватись на визнання окупованих територій російськими. Тут компроміс неможливий.
Мгм.
І НАТО. Якщо в 22-му році ми самі запропонували, я навіть здогадуюсь, хто був автор цієї ідеї серед наших переговорників, запропонували це в обмін на те, щоб Росія повернулася на рубежі до 24 лютого, до вторгнення. Але не спрацювало.
Мгм.
Да. І хоча хтось каже, от ми відмовилися, росіяни так закидають, що це ми, нібито ми відмовилися. Насправді ситуація була складніша, нас не влаштовували умови російські.
Мгм.
Вони ж хотіли не тільки, щоб ми від НАТО відмовились, вони почали висувати вимоги щодо скорочення втричі, в 4 рази наших збройних сил, ну, а для нас це було неприйнятно.
Так.
І тому я сильно сумніваюся, що Путін буде погоджуватись на те, що Україна може стати членом НАТО. Навпаки, він буде вимагати, щоб умовою завершення військових дій було саме припинення членства, щоб і ми, і Захід відмовились від членства України в НАТО.
Мгм. Мгм.
Він про це, до речі, нагадаю, казав ще в своєму ультиматумі наприкінці грудня 2021 року. Ультиматум на адресу США і НАТО, де йшлося про повернення НАТО на кордони 97-го року, ніхто і досі не знає, що це таке, як це розуміти, да.
Так. Там взагалі там.
А також, щоб публічно заявили, що Україна ніколи не буде в НАТО. Оце, думаю, буде у Путіна і зараз. Він буде ставити жорсткі ультиматуми проти будь-якого формату членства України в НАТО. І тут глухий кут. Тому для нас важливо тут інше. От я думаю, що ідея Зеленського полягає саме в тому, чому він може погодитись навіть на такий компромісний варіант.
Мгм.
Якщо НАТО дійсно наважиться на те, щоб сказати, да, от ми запускаємо процедуру, і Україна буде в НАТО, тобто, щоб було зрозуміло, тема перспективи членства України в НАТО не може бути предметом договору, предметом умови, там, домовленості про завершення війни в Україні.
Мгм.
Але спрацює це чи ні, ми не знаємо. Поки що це от один з сюжетів, таких складних, я думаю, драматичних сюжетів майбутніх переговорів. Ну і повертаючись до Шольца, я думаю, що от цей дзвінок, я поки його не розглядав як якийсь там такий новий розворот в майбутньому мирному процесі.
Так.
Скоріше, Шольц працює на внутрішні політичні інтереси.
Мгм.
Ну, вибори, які відбулися, складні на всіх землях Німеччини, в двох землях соціал-демократи програли дуже сильно.
Мгм.
В Бранденбурзі, ну, Скажімо так, величезними зусиллями, з невеличкою перевагою, але вдалося їм отримати для себе переможний прийнятний результат. Але тим не менш, оскільки ситуація в соціал-демократичній партії Німеччини і в деяких її електоральних регіонах така, що там є прихильники миру, Шольц зараз намагається балансувати. Він і за підтримку України, і тут він займає суто прагматичну і, в принципі, солідарну позицію. А з іншого боку, от явно у нього посилилась миротворча складова. От і в вересні він про це сказав, що він підтримує переговори з Росією, а зараз готовий сам виступити. Ну і потім, ну, мені здається, знаєте, починається новий сезон моди на мирні переговори. Це вже декілька разів було.
Всі хочуть бути посередниками.
Да, ну модно це. І зараз хто тільки не говорить про те, що готові зробити внесок в мирні переговори, в завершенні війни в Україні. І я думаю, до речі, ми найближчим часом, особливо після завершення виборів в США, ну просто вибух от цього миротворчого зуду ми побачимо з боку різних країн, різних державних лідерів, політиків. До речі, думаю, що, можливо, навіть трохи раніше. Не тільки після завершення виборів в США. Я, здається, вже казав про це. Я от очікую, що на саміті БРІКС в жовтні ми теж побачимо, можливо, якісь миротворчі ініціативи. І з боку Китаю. Ну, Китай вже формує клуб друзів миру, і там різні країни, не тільки Китай і Бразилії, там і африканські країни, щоб було б зрозуміло, а там і Туреччина, Угорщина, Казахстан, там, ну, різні, да, тобто розширюється цей клуб.
Туреччина є там.
Це гра Китаю, безумовно. І хто знає, я не виключаю, що Китай може запропонувати вже не просто абстрактно провести мирну конференцію, а конкретно. Це, до речі, може бути і така ініціатива, щоб нейтралізувати там і роботу по саміту миру, по другому саміту миру. І нашим дипломатам треба бути готовими. Я б навіть радив на випередження зараз зіграти. Да, запропонувати, я знаю, якусь проміжну мирну конференцію за участю Китаю, Індії, Індія обов'язково. Тому що
Так. Тут треба, щоб Нарендра Моді погодився провести в Нью-Делі, як мінімум.
да, нічого, да, але запропонувати, щоб не вони першими були, а ми перші там щось запропонували, навіть перед самітом миру якусь там от мирну конференцію, давайте обговорювати, як можна поєднати формулу миру Зеленського і мирний план Бразилії і Китаю. Ну, що у нас все критикували, а насправді тут потрібна гнучкість, інакше от зараз може бути контратака з їх боку.
Так.
І тому я думаю, що от і на саміті БРІКС щось може бути. Ну а листопад і грудень, я думаю, ми побачимо дуже багато різних миротворчих ініціатив. І Шольц це теж відчуває. І тому я думаю, що він хоче і певною мірою розширити, скажімо, для себе простір для маневру, внутрішньополітичного маневру, предстати в образі миротворця. Я чому звертаю увагу на внутрішньополітичні обставини? Наступний рік – рік виборів в Німеччині, парламентських виборів. І позиції СДПН, ну, складні. Я бачив в вересні одного колишнього знайомого з Християнської демократичної партії Німеччини, який працював в Києві. Ну, він очікує перемоги, що християнські демократи наступного року повернуться до влади. А в СДПН там ідуть дискусії навіть і про те, а можливо поміняти кандидата на посаду канцлера. Між іншим, ну, як альтернативну кандидатуру багато хто розглядає кандидатуру Пісторіуса, міністра оборони.
Мгм.
А Пісторіус якраз навпаки, він справжній міністр оборони, він виступає за посилення обороноздатності Німеччини, за активізацію підтримки України.
Так. Так.
Так що от така неоднозначна ситуація в соціал-демократів. І мені здається, от це таке позиціонування Шольца як миротворця. Він хоче тут розширити для себе і електоральну базу, і простір для політичного маневра.
Мгм.
Ну і відчуття от цієї геополітичної моди, це ж і посилення своєї позиції в міжнародних відносинах. Я так розумію, що Шольц, знаєте, можливо, він мріє, ну це так трошки жартома, ну от Байден відходить, він буде новим Байденом.
Мгм. Мгм.
<laughs> Інша річ, що там може бути, ну, якщо Трамп, то взагалі зовсім інший розворот.
<chuckles>
Але там, якщо Камала Харріс, ну, вона трошки інша по темпераменту, ніж Байден, і тому Шольцу доведеться пристосовуватися, адаптуватися і до іншого президента США в будь-якому разі. Але тим не менш, ну, Шольц активізувався, і зараз от це буде цікаво, тому що Байден збирається вести переговори із Макроном, із Шольцем, і я думаю, що от якраз жовтень теж буде дуже цікавим з точки зору, про що вони можуть домовитись, і з точки зору активізації підтримки України, і, ну, скоріше за все, вони будуть обговорити перспективи майбутніх переговорів, де, коли і як.
Мгм. Мгм.
Ця тема точно буде на розгляді. Інша річ, мені здається, у них ще немає готової позиції. І от якщо Шольц збирається про щось говорити з Путіном, між іншим, я можу припустити.
Мгм.
От це ще одна цікава тема. Ви правильно згадали, саміт ще буде Великої Двадцятки в Бразилії.
Так.
Ми не знаємо, поїде чи туди Путін. У мене є великі сумніви. Да,
Але
дружня країна, да, але да, вони члени підписанти Римського статуту і беруть участь в Міжнародному кримінальному суді. І, ну, я думаю, певні ризики є для Путіна. А коли навіть і мінімальні ризики, я думаю, що він може хвилюватися. Проте, я не виключаю, що зараз багато хто, от Китай знов-таки, Індія, да, хоча вони конкурують між собою, звісно, Бразилія разом з Китаєм. Але от може і Шольц, може думати, а чи не організувати на полях саміту Великої Двадцятки в Бразилії спробу розпочати мирні переговори. Я такий сценарій теж не виключаю. Да.
абсолютно погоджуюсь. Друзі, дякую всім, хто нас дивився до кінця. Там з низки технічних причин сьогодні трішки таке нестандартне завершення цього запису для вас, дорогі мої підписники. Втім, я думаю, що контекст розмови з Володимиром Фесенком вам усім зрозуміло. Ми обов'язково продовжимо дискусію стосовно нашого членства в Альянсі, можливих тем розмови телефонної Шольца і Путіна. Для цього залишайтеся на каналі, обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки, ну і, звісно, запрошуйте своїх знайомих і друзів долучатися до нашої платформи. Дякую і побачимось.